Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 13 жовтня 2025 року. Новий день, нові інформаційні повідомлення. Така новина дня, одна з головних, що Трамп сказав, що пора покінчити з Росією. Дуже голосний вислів, чи правильно його взагалі переклали. Але зараз в мережі всюди багато-багато заголовків саме з цією новиною. Тому я хочу сьогодні з вами зробити відповідні щодо цих заяв дуже гучних, зробити відповідні розклади, прогнозування, подивитися по архетипних картах, що відбувається у проекції США, Росія, Україна, подивитися по прогнозу, чи ті заяви щось варті, ми вже стільки тих заяв чули, але таку заяву в такому енергетичному тоні, скажімо так, в принципі, щось цікавеньке, щось новеньке. Ну так мною відчувається. Але ж треба продивитися, щоб розуміти, що то з того буде. Після таких заяв сьогоднішніх розумію, чого і тиждень для України буде далеко непростим. Хто ще не дивився розклад на щодень, подивіться, будь ласка, закликаю всіх бути уважними, обережними, тому що завтра 14 жовтня, по тих наших попередніх церковних календарях це таке, якби було велике свято Покрови, але в Росії якраз завтра це свято, а нечисть дуже на великі свята любить наробити біди, ви вже це знаєте неодноразово. І перш ніж ми з вами приступимо до розгляду сьогоднішньої інформації, сьогоднішньої новини, хочу зробити ще кілька важливих оголошень. Перше важливе оголошення. Я попрошу усіх максимально приєднатись до збору, який зараз організовує мій хороший давній знайомий. Я прикріплю в коментарях під цим відео посилання на Монобанк, і там можна буде перейти, почитати. Зараз цей збір потребує 100 тисяч гривень, є вже практично половина. Тому щиро прошу усіх, хто має бажання, задонатьте. Малих донатів, як знаємо, не буває, і кожен донат зараз є важливий. Друге таке важливе оголошення. Це про наш попередній аукціон. Є щасливий власник ось такого браслетика.
На аукціоні його придбали за 3200, і також всі виручені кошти підуть для потреб ЗСУ. Частина піде також для цього збору для мого знайомого, і частина також буде як донат для восьмого каналу. Вони систематично, регулярно збирають для потреб ЗСУ. Аукціони такі також буду влаштовувати, правда, буду наступні їх робити в прямому ефірі. Тому що, як виявилося, YouTube деякі коментарі чомусь блокує, ну, тому краще це робити в прямих ефірах. Тому очікуйте наступних таких аукціонів для ЗСУ. Ну і ще яка важлива інформаційна новина, то що зараз від завтрашнього дня енергетично дуже непрості дні, дуже такі, скажімо, я би сказав, не то, що непрості, а доволі складні, і нечисть буде максимально казитись і максимально проявляти себе недобре. Тому період від 14-го, таких добрих 7-8 днів, дуже і дуже будьте максимально уважними та обережними. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також поставте вподобайку, напишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цієї теми, і поширте відео. Дякую всім, хто підписується. Мій YouTube канал вже поповнився, ще плюс 1000 підписників, нас вже 315 тисяч. Тому дякую всім і кожному за підтримку. І дякую окремо спонсорам мого YouTube каналу і хто робить благодійні внески для розвитку мого YouTube каналу. Світла всім побільше відправляю. Ну що ж, новина сьогоднішнього дня. Відкрив кілька сайтів, бо на різних сайтах, до речі, інформація по-різному пишеться. <clears throat> Сайт eurointegration.com.ua. Ну, ось таку дає інформацію. Трамп після завершення війни в Газі доручив Віткофу зосередитись на Росії. Отже, сьогодні Дональд Трамп заявив, що після завершення війни у Газі слід зосередитись на завершення війни Росії проти України. Про це він сказав, виступаючи в Кнесеті під час візиту до Ізраїля. У своїй годинній промові, яка неодноразово переривалась оплесками, які переходили подекуди в овації, це особливо треба наголосити, <clears throat> Трамп багатослівно вихваляв талант перемовника Віткофа.
Зокрема, пригадав його зустріч з Путлером. От, він розказував, що там думав, буде тривати розмова 15 хвилин, тривала аж 5 годин. От, це, мол, як там його зустрічали, цього Віткофа. Ну, це таке. Нас то мало цікавить, нам головне результат. Американський президент також зазначив, що сьогодні він може казати, що завершив 8 воєн за 8 місяців. Перед тим було 7, вже 8. Хоч <laughs> 7 за 8, да, зайшло. Хоча ще вчора говорив про 7 воєн, а також повторив, що очікував, що війну Росії проти України вдасться врегулювати простіше, ніж конфлікт у Газі. А для чого він будував якісь очікування? <clears throat> Ти, хлопе, не будуй якихось очікувань, а роби реальні дії. Прекрасно знаєш, які. Ну і тут бачите, як все так активізувалося, щось назріває. Ближче до кінця промови Трамп звернувся до Стівена Віткофа, а також держсекретаря Марко Рубіо і свого <clears throat> зятя Джареда Кушнера. То його зять? Ну, так пише в цьому виданні. І фраза була така, як перекладають в ЗМІ, спершу їм треба розібратися з Росією, хай розбираються, чудове слово, <clears throat> що вони мають з цим покінчити. Покінчити з Росією, прекрасно. Давайте, давайте, хлопці, повний вперед. Зелене світло у всіх світлофорах. Якщо не заперечує Стів, зосередьмося на Росії, <clears throat> сказав Трамп. Також, ну, він там ще багато чого розказував, хвалив і українців, українську армію. Це дуже добре. Трамп вважає, що очільник Кремля Путлер піде на завершення російсько-української війни, інакше це матиме для нього негативні наслідки. Знову заакцентував про те, що буде передача томагавків, якщо війна не буде врегульована ближнім часом. Там ще десь вийшов виступати в Росії Медведєв, який розказує, що нічого вони не бояться. Значить, 200% вони бояться. От така інформація. Бачите, щось назріває, вже не перший раз оце проскакує, що там до кінця року, там десь до грудня, все би мало вже завершитись, але скільки це вже було? Я вважаю, що літом вже про все домовлено, а ми стаємо ще вкотре свідками такого різного спектаклю. Ех, ну, таке. Тут, бачите, <clears throat> заяв є знов дуже багато, все якось так пришвидшується. Я зроблю ще окремий прогноз про те, чи буде стоп-війна до кінця року. Сьогодні ми дивимось про ці заяви. А ще вчора також в мережі всюди Юлія Тимошенко виступала і десь там сказала, що вже завершення війни не за горами. А думаю, ще воно що було не за лісами, і не за полями, і не ще за якимось там водними Ріками, озерами, морями і океанами. А вже би давайте реалізуйте те, що треба реалізувати було давним-давно, щоб люди перестали гинути. Ну що ж, перший розклад. Що по енергіях з цієї заяви? Покінчать вони з Росією. Ну, виходу в них іншого немає. Ну, я ж вам кажу, що в цій заяві є якась така нотка, яка відрізняє від всіх попередніх заяв, де було багато тексту і якось так не особливо багато розмови, дії. Задумався. Там ще щось про Іран вони писали, що перед тим, як з Іраном щось там підписати, то треба оце якраз завершити стоп війну в Україні, щось там теж якась мова йшла. Ну, карта успіху. Ну. До речі, це 6 жезлів. Успіх, тріумф, перемога. <clears throat> Цікаво. Карта процвітання. Ще цікавіше. Карта тиші. Взагалі прекрасно. Карта перемін. Колесо фортуни. Брехливі політики, да? Карта. Брехливі політики. Вихід з зони аутсайдера. Ну, зараз якраз США виглядає дуже в такій зоні аутсайдера, порівняти з тим, що витворяє Росія, а ті тільки балакають. Ну і він ще щось там казав, що треба ще там за Путлером говорити. Про що ви будете говорити? Ну, про що ви ще можете говорити? Помічник теж каже, про що? Ви маєте прекрасний алгоритм інструментарій дій, так дійте. Це жахіття припиниться моментально. Тому не існує ніяких дат, стоп і завершення війни, яких і раніше не існувало. Але існує момент, чи це може бути раз-два, як знаєте, момент стоп, несподіваний. А ще, до речі, пам'ятаєте, теж останніми от днями так згадую, це, може хтось точно так прям пригадає, це було або в кінці 22-го року, ну якраз от грудень 22-го і зима 23-го, чи це було все-таки в 23-му році. Пам'ятаєте, в одній з енергопрактик було таке видіння, що я так ніби йду по полю, поле, де битва якась як завершена, багато мертвих тіл, ці ворони літають, знаєте, як в фільмах таких після таких, такі давні битви. І я так йду, на вулиці така примерзла земля, повна тиша і такий, знаєте, легко так припорошено снігом.
Цього року, взагалі, бачите, з погодою, що та зима може і в листопаді розпочатись. І тоді я так розумів, що от фінальна битва завершена. І чомусь такий період, ніби як оце, чи починається зима, чи початок зими. Ну, коли от примерзає земля, і вже таки літає сніг, і от битва завершена, війна завершена. І знову приходить цей період. Ви розумієте, що ці періоди, їхня реалізація, що стоп війна, завершення війни, вони можливі, вони реальні. Що залежить від мене чи від людей, езотериків, ми це робимо щодня, над цим працюємо, повірте. Але на рівні фізичному теж певними конкретними персонажами мають робитись певні конкретні дії. Але стоп війна буде в будь-якому випадку. І не через 10-20 років. Тут карта четвірка жезлів. Теж все дуже так яскраво позитивно. Король Пентаклів. <clears throat> Один рижий король про другого рижого. Карта балансу, про яке це врегулювання, про яке йде мова. Аркан Маг. Ну, сказано, та хай буде зроблено. Хай буде так. Відповідайте за свої слова. Шість мечів. Зустрічі, переговори. Зміни різкі, прорив. Домовленість. Яка була, то хай буде реалізована. І рицар Пентаклів. Скоро будемо чути наступні новини. Та варіантів виходів в них все рівно немає. Вони мусять завершувати війну при будь-яких розкладах. Так, тут аркан Маг повторюється. Справедливість, правосуддя, підписання документів повторюється. Трійка кубків, достаток, святкування. Карта 6 пентаклів, успіх. Успіх. Колісниця. Зустрічі, поїздки, трійка печалі. Ну от. Фінал через якусь ще якесь потрясіння, якусь біду, якесь таке, не хочеться цих слів казати. Ну і на підході 1341 день. І знов період з 20 жовтня і далі, що має відбуватися, або дуже щось грандіозне і класне для України. Відміняємо все негативне, щоб це зараз знов не було через щось дуже негативне і дуже недобре. Але як були попередні наші прогнози, що нам готовлено, ну витримаємо. І тут ще, крім трійки мечів, королева мечів, покровительство земне небесне і 8 жезлів пришвидшення. Пришвидшення. <clears throat> І з цих архетипних карт. Отож, <clears throat> Україна, США, Росія. По архетипу Україна, США, Росія. Україна, США, Росія. Україна, США, Росія.
Дівчина, дівчина, юна весна. Да? Це наша Україна. Прекрасна карта. Ілюзіоністи. Хай вони думають, що ми робимо так, як хочуть вони, а насправді робиться так, як хочемо ми. Із дівчини до жінки. Зрілість. Прекрасні три карти. США. Карта адепта-покровителя. Ця карта називається Тупіца. Ага, дві піци, та? Це якби це було по-англійськи. <laughs> Тупіца. То, певно, було б тупіцас, так? Але це називається, якщо ви адепти і покровителі, ну то не бавтесь в ображених хлопчиків, які в кутику стоять, бо вас туди хто ставить? Росія? Ай-яй-яй. І тут карта така. Говорили, балакали. Ну, карта називається Клоун. Але вона така, знаєте, теж про певну хитрість. І таку якусь, така чомусь іде як вдалу правильну гру. Росія. Угу. Бавляться в мудрого старця. Що одне старе, що друге. Так, тут що за перевернуте? Може бути по них ця карта нормальна. Карта хижака. Домовлятись з хижаком. Бити і лупашити. І то вже, і то жорстко, і то бистро. Ну і карта Мать Земля перевернута. От хай валять туди до себе, там, де їхня мать земля, і хай там собі розбираються між собою. Хай буде по правді, по істині, по справедливості. В руки Творця весь цей негатив, хай від дій переходять до слів. І хай буде так. Дуже мені цікаво почути вашу думку в коментарях. Я ж в цьому сьогоднішньому відео дякую всім за участь, за увагу. Ще раз попрошу вас, підтримайте донатом збір мого знайомого. В прикріпленому коментарі до цього відео буде посилання на Монобанк. Будь-який донат зараз є важливий і необхідний. Тож продовжуємо наш рух до перемоги. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.